Так, такий. Просто візьму кольоровий. Такий мігаючий такий. Я беру зараз цей, який мігає. Або для початку я візьму цей кольоровий візьму. Все, у нас все зроблено. Тільки на компі. Ой. Треба цей англійський. Потім пін-код, щоб воно роздрукувалось. І д. Так, зараз дру. Пін-код плюс емейл друк. Все є. Зараз друкується на принтері. Чекаємо. Ну, а поки. Так, все. Зараз воно вже пише, що роздрукувалось. Тому ми виключаємо комп. Ей, до. Все, ми виключили комп. Клавіатура виключилась. Все, естетика. Потім ми йдемо, ой, збирати рюкзак. Не хочу. Нам ще, коротше, задали з Матяшем намалювати ще. Нам, коротше, на мистецтві в школі. Там, коротше, ну, більшість не було, не пам'ятаю, який це день був. Коротше, моєї подружки, ну, не буду називати її ім'я, бо вона, як завжди, буде проти на букву М, але вже бившої подруги. То нам, коротше, давали ось такі вам всякі, ну, коротше, штучки. Щоб тут малювати, до речі, кожному однаково, тільки хлопцям з машинками. Оп, і нам задавали оце намалювати. Я якраз цього кота вже домальовую. Так що отак, потім ще домалюю сьогодні. Зараз йдемо збирати рюкзак, точніше зараз пенал треба ще знайти. Мені здається, коротше, я завтра вибираю, які я сережки завтра буду вдягати. Так. Перше, у нас сережки йдуть, це ось такі з Орео. Завтра, якщо що, у нас фізра ось такі якісь, коротше, з ореоками. До речі, дорогі ці, бо це в єврох. Потім, це, якщо що, я так зробила, бо це віск, я коли робила свічку. Потім.